Три, чотири, п'ять, вийшов зайчик погулять. А знаєте, що у мене є? У мене є смачна цукерка, є скакалка і є люстерко.
Сідайте.
Йди сюди, малюк вухатий, мусиш все мені віддати. Та навіщо ж тобі люстерко? Це ж воно мені згодиться.
О, сідайте, да.
Я ж красунечка лисичка.
Лисиця, ану стій, конвенції про права дитини ти, звичайно, не читала. Є закон такий на світі, це серйозна дуже справа. Ображать не маєш права, слабше себе та малих. Тож віддай все малюкові, бо такий закон для всіх.
Подивіться всі уважно і намагайтесь запам'ятати. Дома тата, мама, друзям. Всім потрібно розказати.
Це Конституція України, в якій закріплено, що кожна людина від народження до 18 років є дитиною, права якої закріплені в чинному законі.
А також Європейській конвенції про права дитини. Це міжнародний договір, підписаний між країнами світу, зазначені права дитини, а саме такі права.
Кожна дитина має право на життя,
Кожна дитина має право на відпочинок,
Право на освіту.
право на турботу з боку дорослих,
право на медичну допомогу.
Кожна дитина має право захист від психічного та фізичного насильства.
право на збереження сімейного зв'язку.
Діти-інваліди мають право на турботу про їх фізичний та психологічний стан.
Також право на корисну і якісну їжу.
Усі діти, незалежно від кольору шкіри, мову, релігії, статі, мають рівні права.
Кожна дитина має право на захист від експлуатації важкою працею.
Також кожна дитина має право на дозвілля.
Знаєте ж, діти, що усі ви рівні від народження в правах, і людина змалку вільна, наче в небі синій птах.
Дітки, а ви знаєте, які документи є гарантом права дитини?
Сміливіше називай. Що це показує?
Конституція.
Конституція України.
Правильно,
Книжечка, в якій записані всі ваші права і обов'язки.
яка була затверджена 26 червня 1996
Восьмого.
А також
року.
Конвенція.
Конвенція про
Про права дитини.
про права молодці, яка була прийнята 20 листопада 1989 року.
дитини.
А що ви пам'ятали всі про права дитини? Ми вам на згадку залишаємо цю листівочку.